Бавовна у глибокому тилу росіян. Неспокійно окупантами з країни-агресора було цієї ночі у Херсонській області. Що сталося, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Розквітла бавовна в ніч на одинадцяте липня на українському півдні. А саме перебив міцний сон російським агресорам гуркіт у поки що окупованій Новоолексіївці Генічеського району Херсонської області. Відстань від цього населеного пункту до найближчої підконтрольної Україні території перевищує аж сто кілометрів. Палало там до світанку, про це повідомляє мер Мелітополя Запорізької області Іван Федоров. Все мало приблизно такий вигляд. Ось які кадри зафільмували очевидці. Подробиць, щоправда, міський голова не надав та закликав чекати на подробиці від Генштабу Збройних сил України. Ну а більше деталей розкрив місцевий телеграм-канал Генічеськ крапка ю а. Ударні Б П Л А, пишуть автори пабліка, атакували район елеватора, де російські загарбники облаштували склад боєприпасів. Влучили по об'єкту вночі близько першої. Детонація снарядів тривала понад три години. За інформацією місцевих жителів ес ем те Новоолексіївка, більшу частину людей даного населеного пункту російські окупаційні війська евакуювали. Ну а приліт по загарбниках відбувся у розпал російської атаки по Україні дронами «Камікадзе». З цього приводу паблік з ім'ям Ніколаївський Ваньок відреагував таким дописом. Дивно виходить, мопеди летять начебто в наш бік, а склад Б К детонує в районі елеватора в Новоолексіївці Генічеського району. А це, між іншим, ще одна залізнична артерія у бік Запорізького напрямку. Так от зазначено в повідомленні. Ну а вже на ранок спільнота «Херсон. Війна без фейків» опублікувала фото та відео з місця бавовни. Судячи з того, що боєприпаси після прильоту детонували аж до шостої ранку, уражено дійсно великий склад. На даний момент відомо, що окупанти обмежили проїзд до цього населеного пункту. Ну і, власне, незважаючи на те, що хоч це містечко і можна вважати глибоким тилом для загарбників, окупанти відчувають на собі визвольні настрої наших оборонців там вже не вперше. Так, бавовна у Новоолексіївці вже розквітала шостого червня. Зе Ес У накрили позиції окупантів, завдавши їм чималих втрат у живій силі. Зранку тоді влучило у будівлю професійного технічного училища номер двадцять три, де терористи Р Ф влаштували казарму. Як пишуть тамтешні ЗМІ, на момент удару у розташуванні перебувало понад сотню армійців агресора. Ну і відповідно можна стверджувати, що наші воїни одним ударом ліквідували та поранили саме таку кількість російських визволителів в лапках.
А як ви вважаєте, чи вплинуть такі удари по тилу окупантів на їхній бойовий дух і чи змусять їх почати тікати від страху, як вони це зазвичай і роблять? Діліться думками у коментарях під цим відео. Не забудьте про свою вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви досі з якихось невідомих причин цього не зробили. Я ж нагадаю, що наші міцні кулаки дістають і до Криму. Там було неспокійно учора. Всі подробиці у попередньому випуску. Вам бажаю приємного перегляду. Нова атака дронів у анексованому Криму. Цієї ночі не спав Джанкой. Кажуть, там і гатило, і стріляло. Що відбулося на цей раз? Всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. У ніч проти десятого липня у Криму пролунав вибух, а саме гуркіт чули мешканці тимчасово окупованого міста Джанкой. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на дані очевидців. Загалом автори пабліка додали, тамтешні жителі чули ще й звуки пострілів. Люди активно писали у коментарях, що було дуже гучно, аж ледь не попадали від несподіванки зі ліжок. Інші російські спільноти стверджують, мовляв, це безпілотники нібито атакували об'єкти в Кіровському районі півострова. Так, російське видання «Шот» пише про те, що сили російської протиповітряної оборони збили два Б П Л А. За інформацією медіа, два невідомих літальних об'єкти приземлили вчора пізно ввечері. Повітряні цілі були знищені на початку одинадцятої над територією Кіровського району, розташованого на сході республіки. Уламки апаратів зараз шукають оперативні служби. Попередньо ніхто не постраждав, пошкоджень на землі немає, йдеться у повідомленні. А ще у Росії заявили, буцімто Київ дев'ятого липня безуспішно намагався вдарити по Криму, Ростовській та Калузькій областях зенітними ракетами С двісті, переобладнаними в ударний варіант. Таке повідомляє Міноборони Федерації. Главі російського відомства Валерію Герасимову доповіли, мовляв, російські засоби П П О знищили дві українські ракети С двісті і ще дві ракети відхилено РЕП. Жертв та руйнувань, кажуть, внаслідок невдалої атаки Києва нібито немає. Одна з ракет С двісті, запущених Києвом дев'ятого липня територією Р Ф, була спрямована на Кримський міст, а друга летіла на військовий аеродром у Ростовській області. Таке от стверджує начальник головного штабу В К С Р Ф Віктор Афзалов. Окупаційна влада Криму інформацію про атаку безпілотниками не коментувала. Натомість так званий глава півострова, поставлений Кремлем Сергій Аксьонов, написав про збиту учора, дев'ятого липня, крилату ракету у районі Керчі. Пошкоджень та постраждалих, стверджує він, немає.
Щодо півострова з'являються блискавичні прогнози. Так, командир Зе Ес У розповів виданню The Times, що вже за місяць українська армія буде в Криму. За словами військового, українські бійці вже прорвали оборону Збройних сил Російської Федерації. Далі наведу цитату. Це нісенітниця про те, що росіяни мають неприступні оборонні позиції. Ми вже пройшли через них. Вони тікають. Бронетехніка формує групи прориву, українська піхота наступає та займає позиції росіян, сказав командир Зе Ес У в інтерв'ю. Питання, чи вдасться тікати цивільним із Криму. Російські пабліки повідомляють про величезний затор біля Кримського мосту із боку Краснодарського краю. Там у тягнучці стоять понад тисячу двісті машин, а час очікування у заторі перевищує п'ять годин. Щоправда, із самого півострова пробки немає. Машини перебувають в черзі на огляд при в'їзді у Крим. Роботу Керченської паромної переправи знову призупинено у зв'язку з погіршенням погодних умов. Таке от повідомили у Головному управлінні Ем Ен Ес у Республіці Крим. Ну як ви думаєте, якщо стільки росіян хочуть заїхати на півострів, чи вдасться їм звідти вчасно виїхати, коли передбачення наших військових про наближення у Крим таки справдяться? Чекаю на ваші роздуми у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал.